Вітаю! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож музеями. Але спочатку давайте дізнаємося, що таке музей. Музей – це науково-дослідний та культурно-освітній заклад, призначений для вивчення, збереження та використання пам'яток природи, матеріальної і духовної культури, прилучання громадян до надбань національної і світової історико-культурної спадщини. Музеї бувають різні: історичні, археологічні, краєзнавчі, природничі, мистецькі і багато-багато інших. Але нас сьогодні цікавлять музеї винаходів людства, де можна побачити винаходи людей від доісторичних часів до майбутнього. Такі музеї знаходяться в Луцьку, Києві, Львові, Запоріжжі. Музей технології минулого в Луцьку. Розпочнемо нашу експозицію з доісторичних та старовинних знарядь праці. Колекції годинників, радіотехніка, колекція грамофонів, електрофонів та магнітофонів продовжує експозицію. Від дискових телефонів до сучасних мобільних.
Якщо ви полюбляєте розбирати техніку, тоді вам до музею техніки та авіації в Запоріжжі. Зал з двигунами літаків стане для вас цікавим відкриттям. Більшість із них виставлені у розрізі, щоб охочі змогли роздивитись механізми зсередини. Споглядаючи величезні мотори, усвідомлюєш, яка грандіозна сила потрібна для того, щоб підняти металевого птаха у повітря. Найцікавішим експонатом у цьому залі, безумовно, є один із шести моторів від найбільшого літака у світі Ан-225 «Мрія». До слова, саме цей літак перевозив ракети, сконструйовані Ілоном Маском. Музей ретроавтомобілів «Фаетон». На кожному кроці тут унікальні зразки велосипедів, мотоциклів та автомобілів. Незважаючи на поважний вік, експонати мають доглянутий та новенький вигляд. Практично всі представлені транспортні засоби на ходу. Складається враження, що вони щойно прибули з виробництва. У Музеї науки у Львові можна зрозуміти багато явищ природи та побачити деякі процеси господарської діяльності людини за допомогою різноманітних тестерів, дослідів, пристроїв, засобів та навіть музичних інструментів. В музеї можна подружитися з роботом, який дасть відповіді на всі ваші запитання, заспіває пісеньку чи навіть навчить своїм фірмовим танцювальним рухам. Музей науки у Києві. Це перший в Україні інтерактивний музей, де можна торкатися експонатів. Саме так, тут ти зможеш рухати, чавити і навіть випробувати на міцність експонати. Все, що завгодно, аби зрозуміти, як вони працюють, і закохатися в науку. Тут можна покататися на велосипеді з квадратними колесами.
Вирушити в космічну подорож, побачити двометрову голограму та багатокілограмовий кристал, дізнатися, як побудований організм людини та потримати в руках модель головного мозку й органів людини. На цьому наша подорож закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво. Але я вам бажаю, щоб ви знайшли час і відвідали ці музеї. Там дуже цікаво. На все добре, до побачення!